Доброго раночку, мої шановні глядачі, хлопчики, дівчатка. Сьогодні у нас 12 лютого і зробимо сьогодні розклад на бажання. Просили мене. Розкладую на 5 частей, а ви загадуйте бажання і вибирайте любу. Так. Розкладую. Перша частина. Раз, два, три, чотири. Так, по 7 карт. Друга частина. Так. Третя частина. Четверта частина. І п'ята. Так. Складаю аккуратненько. І сейчас я вам покажу. А ви вибирайте отак. От. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибираємо. Так, загадали, да? Дивимося, чи збудеться бажання. Трошки отодвинуть. Перша частина. Чи збудеться моє бажання? Так, моя відповідь. Так, збудеться. Помощь вищих сил. Тут да. Добре. Друга частина. Чи збудеться моє бажання? Стабильность. Приятное удивление, выгодная сделка, хорошее предзнаменование, выздоровление, хорошие перемены. Отлично карта. Так. Так. Освобождение от чего-то неприятного. <coughs> Так, третя частина. Чи збудеться моє бажання? <coughs> Сложно, страхи. Ще пару карт. <coughs> Якесь вмешательство. Так, ще пару карт кину. Чи збудеться? Карта сили, перемоги. Да. Так. Оці пару карт кинула. Підтвердили, що да. Хто там загадав, я загадала лично. Так. Якесь вмешательство буде, але збудеться. Так, четверта частина. Чи збудеться моє бажання? Так, борьба за выживание, отрицательный ответ, щось подвешено і пусто. Отут вообще не.
Якийсь просвет вроде бы есть, одна карта, але ось отрицательный ответ, зависло і пусто. Бачите? Борьба, як іде у вас борьба. Це ні. Пока ні. І п'ята частина. Чи збудеться моє бажання? Дело венчается успехом. Карта перемоги. Сейчас. И надежно открываете дверь и помощь. И вообще карта яка замечательна. Тут да. О, і якась от рука помощи вам, бачите? От тільки четверте не збудеться, ті збудуться бажання. Все, мої хороші. Кому сподобалось, пишіть. Чи робити такі розклади. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові, до побачення.